Шоста година, п'ятнадцять хвилин, вісімнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. Ми вже з Тимофієм йдемо, неділя. От наша горка. Ми її любимо, цю горку. Отак. Опа. Заскакуємо на горку отак. Подожди. Подожди. Ми ж, ми ж послушні. Ми ж не так, що як бандити там їдемо. Ти. Тім. Тім. Давай. Тим. Поехали. Пошли, поехали. Тим. Тимка. Поехали. Вот так. Так мы с горки катаемся. Усім хорошої неділі. Тиші, спокою. Набирайтеся сил, бо завтра понеділок. Хай всім щастить. Хай Господь Бог береже вас. А ми далі йдемо гуляти. Всім пока-пока.